Мала справи і приїхала на базар. Тут така крамничка. Я дуже її полюбляю, але рідко буваю. Хочу зняти вам, показати, що там продається.
Дуже вдячна вам. Вам хорошого дня.
Дайте мені цей паштет запечатаний, але він добрий.
Правда?
Ну.
Ну, дуже.
Бачите, я трошки познімаю. Дуже рідко тут буваю, але коли є, завжди заходжу сюди в живу рибу. А маєте зеркального карпа?
Ні.
Ой, дайте мені його. Ціни на рибку.
До двадцять п'ятого сьомого. Що я
Хребти по сто десять.
Да.
Гарні хребти. Лосось п'ятсот п'ятдесят. Слайси двісті дев'яносто. Ой, яка гарна рибка. Стейк кижуча.
Да.
Дуже гарно.
Понюхай. Чуєте запах? Що тут зараз?
Угу, чую, ще що дуже.
То піонія, чи що там ще?
А гранат я колись купляла. Є такий гранат?
Зараз є, але є і гранат, але коротше.
Угу. О, де є?
Ну, не такий, як був раніше, ще було один файна.
То Ейвон, да?
Все, ей, так, зараз, зараз, ще оту то мені подобається.
Давайте на ту руку.
Пані не рожки добре, добре? Лілія така. Так?
Ні.
Отой гранат.
Це гранат даєте, да?
Так. Мама.
Скільки коштує?
сто тридцять.
Давайте.
Бо їх вже нема каталогу, що Так не наливають нічого повно.
То так має бути не добре.
Бач, навіть дорогі по двісті двадцять, ну тут більше, бачиш.
Ну, добре.
Ну так.
Гарна. Клубничка, полуничка. В яку ціну полуниця? сто сорок, таке гарне. Абрикоси. А вишня? Чи то черешня? То черешня?
Ну, що вони такі покручені, вони дешеві, да?
Ну, на салат візьмуть.